Сестрички одного віку. Ух ти! Я взагалі не ожидав. Друзі, ви дивіться, які красавчики. Підвісла без покльовки. Нарешті, друзі, я її добрав. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. І сьогодні я в лютому місяці вирішив знову відвідати Денишівську дамбу, яка, ну, чесно кажучи, за моєю спиною. Ви чуєте шум річки. Краса природа, дуже обожнюю ці місця. Стела, Black Swan до 10, щука. Знову ціль щука. Хочу сьогодні попрацювати, пошукати щуку. Вже ближче до березня вона повинна проявляти деякий актив. Ну, побачимо, що з цього вийде. Залишайтесь з нами, не перемикайтесь. Друзі, я надіюсь, що вам мене видно. Починаю свою риболовлю з селектівського бакса. Крута течія завжди по весні, кінець зими, скидуть воду на Денишівській дамбі, щоб наповнювати інший каскад річок. Я не знаю, як сьогодні буде, взагалі, чи вдасться щось піймати, але дуже б хотілося б зробити максимальний акцент на щуку. Період кінця зими, початок весни, щука активно від'їдається, набиває до кінця своє, так скажімо, живіт, щоб скинути ікру. В всіх місцях багато зацепів. Підемо нижче по каскаду річки. Будемо милуватися природою, красою нашого Житомирського Полісся. Друзі, підходжу до нового участку річки. Дуже тут гарні, цікаві місця. Течія також присутня. Вона невелика, але вона є. І завжди течія – це для риби актуально. Дамба чомусь не можу взагалі зрозуміти, що не принесла жодної риби. Там були якісь незрозумілі покльовки. Віті покльовка, у мене покльовка. І на цьому, як той казав, до побачення телебачення. Хочеться щось спіймати. Бажано щось гарненьке.
Є, будь ласка, щука, друзі, під самим берегом. І ще й начебто непогана. О, бачите, будь ласка, те, що я тільки що вам хотів сказати, щуку підчавлює течією до берега, і вона стояла, будь ласка, в самісіньких ногах. Да, вона невеличка, але вона дуже симпатична, і вона клюнула у нас. Гарно сидить, що піднімемо тебе на бланку, ну давай різкнемо. Друзі, будь ласочка, грамів 300-400. Дуже люблю, дуже обожнюю, коли мій досвід говорить про... <laughs> Гляньте, яка вона гарна. Так, зачекай. Ви подивіться, будь ласочка. Ну, місце ж, ну просто класика. Основна течія, під бережком коряшки, рибку підчавлює. А, до речі, ось селектівський бакс. І приліпло без склювань. Ну, просто потяжко в сторону, я підсік і зрозумів, що це щучка. Ну, така вже, я б не сказав би даже, що маленька. Для умов цієї річки. Декілька фото відпускаємо і продовжуємо далі нашу риболовлю. Віть, перший заброс. Вот, Віть, я взагалі не ожидав, чесно. Друзі, як то кажуть, світить сонце у моє віконце. Трошки починає виглядати сонечко. Зараз ми бистренько цю карандашулечку відпускаємо. Оп. О, вюх, просто блискавкою пішла. Знову ж таки, вознюківські лайфхаки. Беремо травичку, Вітя красавчик взяв <laughs> полотенце, я не взяв. Друзі, знову ж таки <laughs> досвід, знову ж таки мій улюблений Тетерів. І є причина, ну вона більш логічніша, чому щука клюнула саме в цій паналообразній ділянці річки. Течія до берега трошки не така, ну, стрімка, рибку прибиває, так скажімо, і трошки розпогоджується, виходить сонце. Пізня зима, початок весни. Така ж ситуація і по осені, коли риба більш активніша в обід і вже до обіду, до вечора. Ну, 4 години вже темно, ну ви самі розумієте. Так що будемо продовжувати. Ще зробимо декілька закидів, можливо, прямісінько навіть ось так от. Знову ж таки, під берег. Одне, що жалкую, що щука просто підвісла без покльовки. Вона побачила нашу з вами приманку, вона поняла, що це щось смачненьке Вознюк не приніс. А це погано, це зачеп. Тут я, до речі, часто обривався і не хочу це зробити знову. Будемо оп.
Тут завжди купа зачепів. О, обірвав. Я дуже-дуже тут часто обривався і на цей раз також. Ну що ж, зараз перев'яжемося, продовжимо нашу риболовлю. Перев'язки не показував. Поставив теж міцний гачок 3,5 грамів. Оцей раз поставив з флюрокарбона повідець. Зараз поставив щось інакше. А давайте поставимо вже таку класику. Вони на неї клювати вже не бак. По холодній воді. Ні, зайчики, це не конфетки. Дивіться, друзі, які гарненькі собачки. У нас кава, снікерс. Ви таке, мабуть, не будете не пити, не їсти. А так пахне рибою, то вони тому й прибігли, подумали, що це якась вкусняшка. Що мої міненькі? Ну, нема для вас нічого. Де я тебе поглажу, де мій зайчик, де мій міненький. Друзі, ви дивіться, які красавчики. А люди тут їх підкармлюють. Тут кемпінговий такий городок, тут люди займаються цим скалолазанням. Да і все. Так будемо ловити. Продовжуємо. Бакс у грейпі. Можливо, захоче щука чи окунь виноградинку. Завжди потрібно не лінуватися, щось міняти в роботі, в приманці. Подача максимально вальяжна, максимально ніжна. Ніяких різких ривків, підривів, двойного класичного обороту. Сама течія задає вашій приманці гру. Ви вибираєте слабину, трошки, можливо, підіграйте. Щуці рибі це подобається. Є! Зійшла. Під самісіньким берегом була покльовка і зійшла, друзі. Була покльовочка, зійшла. Тупо попав під ніс дрин і зійшла. І зійшла. Да, он порвала бакса мого. А, дивіться, друзі, якщо камера передасть, ось свіжесенькі покусові, дивись. Але ми зрозуміли техніку і тактику, по якої нам сьогодні, друзі, працювати. Максимально обловлювати і робити акцент на оцій ось береговій лінії. Да, ми будемо прокидувати середину, схочемо під ту самісіньку сторону закинемо, але ситуація яка? Що друга вже покльовка і була б друга риба на селектівський бакс. Це мені також дуже подобається. Бюджетні приманки в ударі. Ну і завжди клювання для спінінгіста, да, для будь-якого рибалки це вже щось. Це настрій, це невеличка емоція адреналіну і це надія, що буде ще щось сьогодні. Бо щука проявляє активність. Сонце підіймається, рибка починає включатися трошки в активну фазу. Побачимо. Йдемо далі, будемо пробувати.
Ух ти! Друзі, говорив, що дуже небезпечно можна впасти. І сам дуже смачненько проїхався. Показав вам свої здібності по, як той казав, нижньому брейкдансу. Але костюмчик хороший, водонепроникний, так що якось так. Смачно, смачно. Ну да. Єсть, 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 друзі. Знову таки підвісла без покльовки і гарна щука, слушай. Ой, хороша, хороша. Підвісла. Подвісла без покльовки, друзі, спілкуюся з Віктором, що риболовля іде нам не на руку, але підвісла без покльовки. Вся приманка в шахті. І знову ж таки бакс. Це сьогодні якийсь бенефіс однієї приманки. А, ну така відносно ще й не дуже маленька. Будь ласка. Друзі, о, так це крупніше від зачекай. Так це вечірній вихід. І зверніть, будь ласка, увагу, чи вона з сітки, чи її поматлошила якась інша щука. Ви гляньте, яка вона подерта. О, обляпала мені очі. Обляпала мені хвостом очі. Камеру не обляпала, це добре. Друзі, на таку розпорку вона взяла. І зверни, будь ласка, увагу. Поняв? І вона друга щука підвісає без покльовки. Це свідчить про нейну пасивність. Тому ми сьогодні не ходили вже 12 кілометрів, якщо не більше, в мене вже ноги відвалюються. І піймалась така, ну це така пів кілограма до 600 грам. Скоріше за все. Як це вона так? Я теж не зрозумів. А, ні, вона акуратненько за краєшок. Поняв? Да, зверніть, будь ласка, увагу, яка вона. Будь ласка. Да, вона, мабуть, від сітки. А можливо, якісь рибачки толкові тянули сітку. Скоріше за все, ми так теж постійно робимо. І звільняємо рибу і відпускаємо, якщо риба жива. Ну, така щучка вже приємна. Друзі, по класиці декілька фото відпустимо і детально вам розповім про це місце. Друзі, звичайно ж, цю щуку, яка скоріше за все була в браконьєрській сітці, ми відпускаємо. Ой-ой-ой, переплутала, пішла під берег. Пасивність сьогоднішньої риби має логічне пояснення.
Поясню, як я, друзі, це бачу. Зараз я використаю тимчасовий рушничок в якості снігу. Що ми маємо? Кінець лютого, початок березня, ви ж бачите, яка погода. І сонце сьогодні було, і вітер сьогодні був, і взагалі мінімальна кількість клювань. Там була покльовочка гарненька зі сходом, на дамбі я потримав чуть-чуть рибку, зійшла. Віті було декілька покльовок, він взагалі нічого не піймав. Хоча він ловить на блюбік до 7 на ультралайт, у нього тоненька ниточка, все таке ніжне, делікатне і використовує різні приманки, навіть він не піймав окуня. І першу щуку, коли я достав, вона була з п'явками на тілі. Це означає, що вона стоїть, вона мало рухається. І ситуація, прокидала це місце, і під цим сільським берегом знову вона прилипла без клювання. Так що будемо продовжувати, хочеться ще укрупнитись, піймати. Залишилось на риболовлю там годинки півтори-дві максимум, але ми дожмемо і вже підведемо підсумки пізніше. Продовжуємо. Друзі, смачненько перекусив. Зараз будемо пробувати ось туди максимально докидувати. Когось піймаємо. Дуже хотілося ще щось доловити. Окунь, щука, вже в принципі риболовля з пошуком щуки відносно в адекватних рамках. Але пасивна, дуже пасивна і дуже трудова риболовля. Але навіть в такий період такого міжсезоння, називаємо його так, все одно можна піймати, якщо все правильно робити. Пасивні проводки, різноманітні приманки, хоча знову ж таки вертався до селектівського багза і на нього вже друга риба. І схід також був, але просто в іншому кольорі була приманочка. Друзі, я собі б не пробачив би те, що я не обкидав цю чарівну велику корягу, яка повалена в воду. Місце, ну просто прям проситься. Юр, закинь сюди якусь приманку. Лівіше зараз туди теж закину. Можливо, зачеплю, обірву, але просто ну тупо ведь весна, правда? Пташки співають. Ось, друзі, дуже також крутецьке місце. Ось туди нахилене дерево з такими карнізами. Видно коряшки, залишки якогось сміття, трави. Поставив малесенький Swim Impact 2,5. Такий бордово-синій. Таке щось фіолетне, фіолет.
Хочу спробувати на його. Далі там ще теж річка робить повороти, завороти, корчі. Так що будемо упиратися, будемо пробувати. Нарешті, друзі, я її добрав. Вона там стояла, вона там стояла, і я знав, що вона там є. Я надію, що вона не зійде. І знову ж таки свімінпактик малесенький на 3,5 грамів. Під коряшками, пасивненька, да, але видає непоганий бій. Іди сюди до татка малеча. Да-да-да, ти в траву хочеш втікти, он ти крутишся, я тебе бачу. Да, ти вже в траві. Можливо, навіть зараз зійдеш. Ні, я не хочу, щоб ти зійшла. Зачекай, ми так не домовлялись. Оп, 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 оп. А, вона гарненько сидить. Да, вона в траві, але вона гарненько сидить. Так, друзі. Ай, іди сюди, моя гарнесенька, іди, моя малесенька. Як же ж ти нам дорого далася? Друзі, риболовля, ну настільки була <laughs> трудова, гарненька. Чітко, будь ласочка. Так, приманочка впала. Будь ласка, малесенький свімінпактик, 3,5 грами, флюорокарбон 55-й, здається, Віхард. Да, вони всі такі невеличкі, сестрички одного віку, але тим паче, зверніть, будь ласка, увагу на місцину. Іде прямолінійний такий участок річки, завали коряг, гілок. Закид під самісіньку ту сторону, і ось така одна ще щучка. Друзі, ще раз продемонструю вам цю гарнюсічку. Так, давай на сюди. Оп. Пішла, пішла. Да, ти в берег. Фью. Просто кулею улетіла. Друзі, початок дня було сонце. Була крута, класна погода. Потім трошки це все діло перекрутило, почався дрібний, невеличкий дощ. Ну, риболовля, ну реально трудова. І щоб у вас там не склалось таке враження, мол, там Вознюк під кожну корягу кинув, під кожну корягу і піймав там 10 щук за рибалку. Ні. Інколи бувають і прольотні рибалки, інколи бувають такі трудові, але знову ж таки в дуже пасивному стані риба, але її можна піймати. Інколи от приїхав з риболовлі, не піймав. Чому так сталося? Задаєш собі питання, можливо приманка, можливо проводка, можливо те і інше. Чим ви частіше вибираєтесь на водойму, тим у вас більше шансів просто піймати рибу. Я, не маг-фантаст і не роблю щось таке нереально фантастичне, щоб завжди піймати. Ходжу, брожу, перебираю, міняю, інколи розочаровуюсь, інколи круті рибалки. Друзі, не сидіть вдома, вибирайтеся на риболовлю. Ми далі продовжуємо.
За таку щучку поставте вподобайку. Друзі, ось і підійшла до завершення наша з вами риболовля на річці Тетерів, район Денишівської дамби. Сказати, що вона була трудова, це нічого не сказати. Реально, кожен хвіст був на вагу золота. Це, по моєму досвіду і моїй думці, говорить про те, що злом погоди, перехід з зими на весну, він завжди вносить свої корективи в результативність і в актив. Чому? Крупніша щука, скоріш за все, вона почала вже нереститися і вона взагалі не клює. Щуки були невеликі, три хвостика ми піймали, було безліч клювань, але зазвичай це, мабуть, також була відносно не дуже здорова. Дрібні приманки, дуже сподобався селектівський баг, відпрацював комплектиком, <laughs> ви вже його знаєте з моїх влогів. Black Swan до 10, стала 0,6 ниточка, переміщення, переміщення і ще раз переміщення. Чим ти більше ходиш, тим є шанс піймати. І коли ти можеш піймати рибу, коли вона майже не ловиться, ти тоді будеш на вершині гори. Друзі, більш нічого не буду говорити, ви самі все бачили. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Слава нації! До побачення!